Всім привіт! Сьогодні короткий огляд частини автомобілів, які в продажу. От перший йде Renault Megane чотири, дві тисячі шістнадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу. Другий йде Renault Scenic, дві тисячі сімнадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. І третій йде Skoda Octavia дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто шістдесят шість тисяч пробігу, вартість автомобіля чотирнадцять п'ятсот. Всі автомобілі є в групі Viber, детальні на кожен автомобіль огляд. От. В дуже гарному кольорі Шкода, дев'ятнадцятий рік, в оригінальній фарбі, також Сценік. Автомобілі в дуже гарному технічному стані, також в оригінальній фарбі. Зараз безключовий доступ. Кого цікавить більш детальніше, може подивитися в групу Viber. сто вісімдесят сім тисяч пробігу. От такий шкіряний комбінований салон, шторки. У всіх автомобілях запасні колеса, докатки. Ось. Знаходяться автомобілі в Вінниці. Ще є інші наявні автомобілі. Можете телефонувати. От також безключовий доступ. сто сімдесят дві тисячі пробігу. ZEN Energy. Сподобалось? Пишіть, дзвоніть, номер телефона буде в описі. Ось такі автомобілі сьогодні. Всім гарного дня і до нових зустрічей.